Доброго дня. Друзі, всьому притомному світу і в першу чергу парашникам оцій недокраїні, яка займає одну шосту частину світу, вже зрозуміло, що військовим шляхом Україну перемогти не вдасться. Що б вони там не розказували, що б вони не застосовували. Все, що в них є, авіація, артилерія, бойові отруйні речовини, фосфор, вся міць їхньої недоармії вже застосована. Сотні тисяч прямоходящих шлунків та бронетехніка. Все це спалюється, знищується на полі бою, хоча і тяжкою ціною для моєї країни, в першу чергу життями наших захисників. Чи вони це розуміють? Так розуміють. Чи вони припинять це? Ні, не припинять, тому що війна не для того починалася, щоб так от просто взяти і закінчиться. І якщо навіть маленький кремлівський карлик ласти склеїть, війна не припиниться. Це інше і інші причини цієї війни, і вони, ну, набагато глибші, чим ми думаємо. Тому, друзі, який висновок короткий з цього? Війна ще буде тривати, мабуть, не один рік. Чи буде слабшати допомога західних партнерів? Ну, з такою корупцією, звичайно, що будуть у нас багато проблем і буде слабшати. Я вже неодноразово говорив, потрібно ставити на керівні посади в Міністерстві оборони, в першу чергу, в їхніх дочірніх підприємствах, таких як Укроборонпром, патріотів, таких як Роман Червінський, таких як генерал Кривонос, таких як генерал Марченко, по напрямкам. І занять виробництвом власної зброї, боєкомплектів. Той стан речей, який є на зараз, що блокують,
За чотириста метрів поверніть ліворуч.
сорян, що виробники нашої зброї блокують роботу якісь держаудитслужби, якесь там сране НАБУ, ще якесь лайно там. Це речі, вони на перший погляд тільки такі невзаємопов'язані, але насправді це звичайна диверсія і саботаж, хоча навіть виконавці цього ну, можуть просто не розуміти, вони просто виконують вказівки
Поверніть ліворуч.
і як результат це приводить до зупинки діяльності цих підприємств, до виробництва. Це на Арчер, на ка бе Луч і багато іншого. Ще одна така велетенська проблема – це дуже багато державних зрадників, агентів Еф Ес Бе, агентів впливу, просто колаборантів у вищих керівних органах нашої держави.
Цілі проросійські і російські партії, як то Жопоблок, такі ублюдки, як там Дмитрук, Бужанський, Дубінський, Бойки, там, Шуфричі, ціле лайно, вони на даний час являються депутатами Верховної Ради і проводять свою диверсійну діяльність, хто в інформаційному просторі, хто там на своїх комітетах, в міністерствах, відомствах. Але, друзі, я скажу так, це буде тривати не вічно, тому що, ну, градус накала саме в Збройних силах за ці всі речі, я вже не кажу за весілля прокурора за два мільйона доларів. Вони грають в ті ігри, в які не потрібно грати. І градус напруги в один прекрасний момент може стати таким, що просто, ну, їх всіх змете отак от. Нараз. Їх всіх не буде. І те, що ми спостерігаємо, вчора в Житомирі вийшли люди, ні бруківки, да, на протести, то буде по всій країні, і це правильно. Ні наразі, ні на часі, це кремльовський наратив. Очищувати владу, направляти фінансування на Збройні сили, це наразі і на часі. І так було, так є, і так буде. Нас більшість, невеличка оця, е, отака, як макове зерня по відношенню до всієї країни, частина, яка узурпувала природні багатства, фінансові потоки в моїй країні. <laughs> Ви що думаєте? Що ви всі, ми, ви нас всіх тут угробите, ми всі тут загинемо, і ви будете царювати? Та ні, так не буде. Всі не загинуть, і повірте, тут сотні тисяч таких. Зміни будуть і будуть скоро. Можливо, не так швидко, як мені хотілося і хотілося вам, але громадянське суспільство в тилу, плюс активна частина суспільства в Збройних силах, яке виконує задачі по знищенню ворога на нашій території. Це сила. І ця сила переможе обов'язково. По-іншому бути не може. Так що віримо Збройним силам, тримаємо стрій і обов'язково допомагайте всі своїм підрозділам, де ваші різні близькі і знайомі служать. По-іншому воно поки що не працює. Поки воно там все налажується, допомога потрібна зараз. Машини, тепловізори, ночники, ремонти, ну, постійно є потреби, так що, друзі, тримаємо стрій, віримо в З С У, все буде Україна, слава нації!